Друзі, вітаю! Газета «Політико» пише, що Сполучені Штати обговорюють складні рішення проти Росії. Також «Політико» каже, що поки що не знають, як себе вести з Путіним, Росією, їх олігархами, військами і з'їхавшим з глузду населенням після того, як Україна стала супердружньою, своєю. Угоду підписали. А як же ж тепер вести з Росією? Ну і от якраз таки в світових ЗМІ йде рефлексія на підписання угоди та запит на потенційну зміну поведінки Трампа по відношенню до Росії. Ну і, власне, політики намагаються створити нову політику по відношенню до окупантів. Виходить Forbes і каже, що Путіну при сьогоднішніх темпах, а вони сіли з калькулятором, порахували, ну, можливо, не з калькулятором, а з штучним інтелектом точно, що не важко зараз робиться, і кажуть, що Путіну треба 100 мільйонів жителів, які повинні померти, для того, щоб завоювати Україну не раніше 2256 року. Ось це якраз таки історія про те, як бравадна російська армія готова швидко завоювати Україну за 3 дні. Ішов четвертий рік, ну і їм залишилось ще неповних 220, навіть 30 років. Ось це історія, коли Путін каже, ми зараз швиденько їх зробимо. Світова преса змінила свої заголовки, відчувається, що Росію вже намагається потрошки саджати на шпагат. Сибіга, це міністр закордонних справ, вийшов, назвав червоні лінії України, за що ми не готові за будь-яку ціну перейти. Ну, а якийсь мудряка в Вашингтон Пост написав, що Трамп має збудувати стіну на кордоні з Росією. Так і хочеться сказати, приїдь і подивись, як ці стіни працюють. Тому що коли Трамп почав переговори, кількість цивільних жертв тільки зросла. Путін кожен раз, коли зустрічались з ним Вітьков, він кожен раз бив по цивільних. І за перші 3 місяці року жертвами стали 2641 цивільна людина в Україні. Це на тисячу практично більше, ніж минулого року за аналогічний період, і на 600, ніж в 23-му. І Путін прицільно б'є по одних тих самих об'єктах, намагаючись завдати якраз таки ударів по дітям, пенсіонерам, школам, дитячим садкам, цивільних будинках. Ось що можна сказати. І коли нам кажуть, а збудуйте стіну, у нас вже був один політик, який нам будував стіну. Повірте, ні до чого хорошого не призвело. Зараз і політика того ніхто і днем з вогнем не знайде. І, власне, Стіна, мільярд потратили, а самі не знаємо, де вона, що вона, та бідна стіна. Може, вона в Мексику переїхала. Незрозуміло. Давайте все проаналізуємо. Є трошки нової інформації, її варто проговорити. От, плюс Associated Press каже, що Путін не може бути впевнений, що допомога США Україні припиниться. Стратегія блефу, про яку я вам говорив раніше. Давайте все розкладемо по поличках. Підпишіться, 1 300 000 з вас цього ще не зробило. А коли ви підписуєтесь, алгоритм популяризує україномовний контент, дає йому більше простору в YouTube. Відповідно, у нас більше переглядів, більше зборів і швидші збори. А ви знаєте, що швидші і більші збори – це завжди теплота в серцях українців, тому що наша армія отримує додаткові потуги. Ми зараз збираємо на 92-гу бригаду, ми купуємо «Шарк», класний крилатий український літак, який на 70 кілометрів може летіти в розвідку і давати в суперкласній якості об'єкти. Далі ми купуємо автомобіль для 152-ї бригади, для автомобіля ми ще беремо Mavic і реби для 42-ї бригади. Ось такий бойовий комплект ми хочемо зібрати на три бригади. Більш ніж 800 тисяч ми з вами вже зробили. Це прекрасно, але цього недостатньо. Нам треба 2 мільйони. Тому 100, 200, 500, а ще краще 1000 гривень – це просто ідеальна історія для того, щоб зробити цей день більш сонячним. Тому що чим більше зброї в наших військових, тим більш родючою земля на Донбасі стає. Підписуйтесь, робіть донат, а ми з вами починаємо. Дійсно, Forbes каже, що Путіну треба мінімум 100 мільйонів життів, щоб покорити Україну. Не хочемо розчаровувати росіян, але, походу, залишаться тільки буряти, сибіряки, ну і всі, хто там за Владивосток, тому що решті треба буде піти і впасти жизнью храбрих для того, щоб типу завоювати Україну. І знову ж таки, це ж теж не ідеальний план, може щось в 2255-му піти не так і в 56-му війна не завершиться. Гарний прогноз Форбса, який насправді каже Росії, ви вдовгу не виграєте. Чи можете ви виграти? Теоретично так. В комп'ютерній грі, в Майнкрафті чи, наприклад, в штучному інтелекті, якщо Путін знає, як ним користуватися. Але в цілому Путін цю перемогу ніколи навіть теоретично побачити не зможе. Питання, чи збережеться Росія до 2256 року, я поганий прогнозист і футуролог, яким не являюсь, але вам точно скажу, що таку державу і пам'ятати точно не будуть.
Але зараз їм цей меседж важливо відправити. Ви вдовгу не виграєте. І от те, що каже Associated Press. Трамп повинен показати допомогу Україні, щоб Росія зрозуміла, що вдовгу вони будуть використовувати свій ресурс, який може закінчитись, а Україна буде використовувати світовий ресурс, кількість країн якого дає можливість сказати, що він бездонний. І от якраз питання до Донні, вибачте за каламбур, щоб він ось цю бездонність і показав. І от тут важливо, Associated Press каже, показати це, змусити Росію хвилюватися, а не змушувати хвилюватись Україну. Україна своє домашнє завдання зробила, угоду підписано. Більше того, Шмигаль каже, що вона ще й безстрокова. Ну тут питання до Шмигаля. Слухайте, а ви там взагалі радились, ви говорите, посилаєтесь на один з трьох документів, а показали тільки один. Політико, Блумберг каже, що підписали три. Друзі, давайте потрошки діставайте ці документи, будемо говорити, що ви там напідписували і на що ви це під килимом ховаєте. З мішка договори треба доставати і говорити з українцями. Він каже, ну за 10 років можна переглянути, ну от, але якщо якась зі сторін не погодиться, то треба буде продовжувати. Так, Штати наші союзники, партнери і друзі, і кращих союзників ми в світі не знайдемо. Найбільша, найкрутіша держава – це 100%. Ну от, і наші класні побратими. От, але ж наш уряд теж повинен бути партнером країни і все-таки ділитися з громадянами, як вони розпоряджаються нашими спільними надрами. Політично ця угода треба, щоб залучити увагу Трампа. Так, ми купуємо за рахунок цих рідкоземів увагу і дружбу з Трампом. Але, наприклад, Алекс Стубб, лідер Фінляндії, я вам розповідав, купив увагу Трампа просто звичайною пляшкою води. Трамп заснув, трошки перекимарив в Ватикані. Він його розбудив, каже, воду будеш? Трамп розуміє, який же розумний, класний політик. Пропонувавши воду, взяв і розбудив, щоб на камерах не бачили, що він кимарить. Ну, прекрасно. Скільки коштувала купівля уваги Стуббом Трампа? Нуль. Безкоштовна вода, яку роздали в Ватикані. Ну, ми прийшли з великою угодою. Ну окей, прийшли так прийшли, інших ідей не було. Команда переговірників інших ідей не придумала. Води не було, були надра, взяли надра. Але, типу, ви хоч розкажіть, що ви там напідписували і скільки ми з цього будемо отримувати. Бо якщо співвідношення 9 до 1 і гарантій безпеки нема, обіцяли нам гарантії, єдине прохання було, і президент казав, без гарантій безпеки не підпишемо. А тут виходить, що їх немає. Тому давайте обережно ставитись, бо кажуть, ну, нас просили 300 мільярдів, а ми зробили так, що їх не просять. Слухайте, ну це для дураків зробили, це спеціальна тригерна точка в переговорах, яку спускали заради того, щоб показати, що переговори йдуть і є якась динаміка. Ну, ви серйозно.
Ось тут треба обережніше. Загалом почала виходити така західна преса, що мирна угода ще не досягнута, а угода по рідкоземах уже є. І ось зараз важливо зробити ось цей місток, який зміг би наблизити від рідкоземів до справедливого миру. І зараз ось це задача. І Політико каже, що в Трампа обговорюють важкі рішення по відношенню до Путіна, бо тільки важкі рішення зможуть призвести до того, що їм доведеться відповідати, ну, перед цією важкістю трампівської руки, якою він буде правити всім світом. Не просто так він День перемоги вводить, тому що він хоче, щоб всі росіяни знали, що він переможець, і тому, власне, <laughs> буде карати Росію. Але поки що не карає, і політика каже, що вони то думають цю політику зробити, але її ще немає. І поки що розбрат в кабінеті в Трампа, тому що не знають, як себе вести. Для нас це трошки недобре. Ну от, тому що все-таки хотілося б єдності й жорсткої антиросійської політики через силу їх змусити, тоді б і мир наступив би швидше. Бо в Бельгії вже подумають, а може віддати Росії заморожені кошти. А це що говорить? Це говорить про відсутність правильних, швидких політичних лідерських рішень на найвищому рівні. Ось їх треба зараз продукувати. Тому більше санкцій буде наступним витком тиску, якщо президент захоче піти цим шляхом, кажуть джерела видання. Але залишається незрозумілим, чи буде нових санкцій достатньо для того, щоб вплинути на Росію. Не хочу бути тим птахом, який постійно повторює, але Трамп ще щось начебто говорив, що ціни на нафту підуть донизу. Розкриють свою консервну банку, розкриють Венесуелу, в них є великий резервуар-консерватор, де типу там безліч нафти, і вона може понизити світові ринки, просто обвалити. Ну і завжди є Саудівська Аравія. Давайте спустимо це вниз і покажемо, що єдиний Захід може чинити тиск на Росію, яка грає в одинака на світовій арені. Сибіга каже, що у нас є червоні лінії. Україна, по-перше, не піде на визнання будь-яких тимчасово окупованих територій, раз. Друге, не піде на обмеження структури або чисельності своєї армії. Два, скорочення оборонної промисловості, військової допомоги союзників чи присутності інших контингентів. І третє, ми не приймемо будь-яке обмеження суверенітету України, внутрішньої та зовнішньої політики, зокрема щодо вибору союзів та альянсів, ну, в даному випадку мається на увазі НАТО. За його словами, про той факт, що наразі серед союзників немає консенсусу щодо членства, Київ надалі буде активно працювати для його досягнення. Попри те, що Росія, проте Росія чи жодна інша країна не має і не матиме права вето на наш вибір. Ну, здавалось би, нічого нового, але це те, що нашим союзникам варто нагадувати і постійно повторювати. Це червоні лінії, за які Україна не готова переступити. Ну і зараз крок за Трампом. Має ходити Трамп. Знаєте, дуже цікава історія з тим, що Вашингтон Пост з'являється, треба збудувати стіну між Росією та Україною. Мені здається, це ментальна стіна, збудована вже на 1000 років. Але те, що нам пропонують збудувати щось типу польського східного щита, де штучні болота, дренажні системи і металеві паркани, друзі, не працює ця історія. От не працює. Проти балістики, проти ядерки, проти дронів, проти танків. Ну не працює. Не розказуйте нам, як в мирній Польщі будувати з Білорусі, яка крім якихось там десятка біженців нічого й не атакували. І тих там ще толком зупинити не може. Більше того, поляки зараз в дурну витрачають гроші, ще й цю стіну і між нами будують. Дякуємо за довіру. От, але це не добра історія. Насправді в нас будували таку стіну, Яценюк будував. Нам краще зараз з Польщею взяти ці гроші, витратити на зброю і цю зброю витратити на окупантів. Це дасть більший профіт для безпеки Європи. Повірте, кращої інвестиції для Європи, ніж обороноздатність України, немає. Тому Марк Тісен, який пише ці колонки з Вашингтона, все-таки, ну, мені здається, при всій повазі до пана Марка, ну, не стіна. Так, це гарний лозунг для Трампа, але ця стіна повинна бути збудована з РЕБ-систем, з дронів, з танків. Те, що Залужний розробляв ще раніше, коли був на посаді главкома, стіна дронів. От таку стіну так. Колись дрони взлітають, тільки бачать рух з російської сторони і знищують все, що рухається в нашу сторону. Причому автоматично, швидко і без людських втрат. От таку стіну ми б хотіли збудувати, але на неї треба гроші. Давайте робити це разом. І європейці, і американці. Тим більше я вам сьогодні в ранковому відео розповідав, що американці самі визнали, що те, що сталося в Україні з розвитком дронів, найбільша реформа в оборонній сфері з часів холодної війни. Крапка. Давайте завершимо цю реформу і зробимо так, щоб і ви, і ми були реформовані. Тоді і ви будете сильні, і переможете своїх ворогів, і ми будемо сильні, ситі і щасливі, тому що теж переможемо своїх ворогів. Ну, точно не дамо їм нас перемогти до 2256-го. Отак от.
Друзі, це все, що я хотів сказати. Піде Трамп на жорстку політику проти Росії чи ні? Вистачить тільки санкцій проти Росії, щоб схилити її до справедливого миру, чи ні? Дайте відповідь на ці питання, які сьогодні стоять перед Дональдом Трампом в його кабінеті. Друге, я попрошу донат для наших хлопців, 3 бригади, 4 суперподарунки. Це дійсно круті речі, ну, насправді, які багато хто хотів би купити. Ми купуємо для наших бригад 92, 152 і 42 бригади. Нагадаю, це Shark, це Mavic, це авто і, зрозуміло, РЕБ. Ну і підпишіться. 1 300 000 з вас не підписані, все можна змінити, якщо швиденько нажати кнопку підписатися. І тоді навіть сонце буде світити яскравіше. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!